Робота кипить. Будівництво нової парковки у Рівному в розпалі. Йдеться про ділянку на вулиці Здолбунівській, що поруч із Диким ринком. Начальник управління житлового комунального господарства Рівного Володимир Пилипчук розповідає, раніше територія була занедбаною та не використовувалася за призначенням. Цьому вирішили покласти край та облаштувати там стоянку. Додає, сподіваються, що нова парковка допоможе звільнити вулицю Здолбунівську від хаотичного паркування, а також стане у нагоді покупцям та продавцям.
Був проведений конкурс на визначення оператора парковок. Виграв конкурс оператор парковки і почав свої роботи. Зараз робиться демонтаж, пізніше буде вкладання бруківки. Зараз інвестор вкладає свої кошти, місто не тратиться на це і облаштовує цю парковку.
Нова парковка буде платною, але доступною для всіх. Володимир Пилипчук зауважив, що правило Пе Де Ер про заборону стоянки під мостом у цьому випадку не порушується. За його словами, проєкт погодили усі відповідні фахівці. Опитані нами рівняни на нову парковку чекають, кажуть, що це дійсно може спростити доїзд до ринку.
Добре, що роблять, хай буде, ну, користуватися будемо. Ну, от тільки що заїжджав сюди з тої сторони, ну, нема де стати. Ну, людей на базарі теж нема, і стати нема де. Тако, ну. Тут я платно заплатив десять гривень, постояв годинку, поїхав собі далі. Якось так. Буде платно, буде теж добре. Менше людей буде ставати.
Так, звичайно, буду користуватися. Навіть якщо вона платна буде, це дуже добре. Звичайно, місць паркувальних в місті взагалі нема, так що будь-яка парковка – це є дуже позитивно.
Не знаю, я сюди завжди їжджу.
Там не будете?
Мабуть, що ні.
Звісно, що будемо.
Вам...
Хай би робили її вже поскоріше, а то нема де стати.
Навіть якщо буде платно, будете користуватися?
Да.
Згідно із документацією, парковка має розміститися на площі у понад вісімсот метрів квадратних. Там передбачається п'ятдесят сім місць. Право облаштувати стоянку на конкурсі виграла компанія «Сокіл Транс». Члени виконкому підтримали це рішення.
Будемо там адміністраторами, чи як правильно назвати, бо виграли на п'ятнадцять років. Да. Е, її робимо, облаштовуємо за власний кошт, але все рівно вона буде передана в місто. Ну, свого роду, як трохи як меценатство, можливо, чи як це назвати, я не знаю, як правильно.
Попередньо тариф не буде перевищувати двадцять п'ять гривень за годину. Разом із тим, точних термінів здачі цього об'єкту наразі немає. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.